Для порівняння хочу, це не рій, це сім'я, так мене обпала. Ну, в цій сім'ї саме тяжчий магазин. Я зараз знаходжуся на точку біля акації. Переглянув вже 2, 4, 6 сімей. З 6 сімей поклав 3 других магазина, а 3 сім'ям не поставив. Підійшов до цієї сім'ї, ну тут просто жесть, всі решта були дуже спокійні, а ця мене прям обпадає. Я вже гніздо переглянув, але бджоли багато, сім'я якби не в ройовому стані, є декілька мисочок. Я хочу їм поставити ще один корпус, бо магазин досить тяжкий. Я без штатива, тому будемо як вийде. Но бджола дуже обпадає. Тепер я можу сказати, що Бучковська, яку я заказував бджолу, супер бджола, миролюбива дуже, але по розвитку вона погана. По весняному розвитку карпатянка Бучковська набирала дуже слабу силу. Весняного меду не принесла взагалі. На відміну від бджілок моїх, аборигенів, скажімо. От, реально, це тяжкий корпус, самий тяжчий з усіх. Опа. Ну і тут бджоли повно. Всі рамки відбудовані. Ребята, всі рамки відбудовані. Там є одна сім'я, що в неї 8 рамок з 9, одна 7, одна 4 взагалі. Але це ті, що йдуть миролюбиві. Я хочу подивитися, і прополісу тут багато. Глянути пару рамочок і йти далі, бо тому що вони ну, нормально так обсіли мене. Печатка ще не почалася. Так, я там бачив якийсь трутень. Опа. Тільки воно почало не печатати, я надіюсь, це все акація. Я надіюсь, я впевнений, акація вже, правда, відцвіла. Так, що в нас тут? Да, сюди піднялася маточка. Тут почала сіяти маточка. Я її внизу не побачив, хоча там є багато яєчок.
Ця сім'я рекордістка на даний момент. Я ще маю доглядати 5 сімей, але я думаю, що краще за цю нема, напевно. Так що якщо, ну, висновок один. Якщо хоч меду, то треба, щоб бджоли були не такі вже і лагідні.